У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Неприятно, а порой даже страшно приезжать в Европу.
Я ж тебе говорю, дрон, какая на приора.
Розпочинаємо сьогодні із відвертого позитивчику. Після наймасштабнішої атаки Б П Л А у ніч на вівторок, нагадаю, що на територію Р Ф залетіло понад двісті дронів, а відомство Білоусова відзвітувало про збиття ста вісімдесяти, у середу зранку палало в Тамбовській області. Зазіхнули на святе спиртзавод в посілку Нова Ляда.
Я ж тебе говорю, дрон, какая на приора.
І причину, яку озвучила тамтешня влада, традиційна для таких випадків. Силами П В О и средствами РЭБ был уничтожен беспилотный летальный аппарат. Підбитий дрон начебто зачепився за гілки дерев і вибухнув. Судячи з того, яке відео знімали мешканці посілка Нова Ляда, тамтешні ППОшники політ Б П Л А просто проспали. Але першочерговою ціллю був не спиртзавод, хоча, відверто, для росіян це більш стратегічний об'єкт, ніж, до прикладу, підприємство П К чи Н П З. Але все ж, першочерговою ціллю у Тамбовській області називають військовий полігон, який знаходився поруч. Ну, нічого трагічного не трапилося. Влучимо наступного разу. А от після загорання один Дімон точно вночі не раз прокидався, покритий холодним потом і викрикуючи «хахл». Після цієї атаки Медведєв мав би вийти з погрозами Заходу і київському нацистському режиму, але, схоже, заспав, як і ППОшники. Золоте місце порожнім не буває, тому нішу вирішив заповнити Патрушев. Між прильотами у вівторок та середу близький поплічник кремлівського диктатора вийшов в інфополе і заявив про те, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україна як держави в принципі не існуватиме. А із майбутніх перемовин потрібно виключити будь-яких представників Євросоюзу.
Я полагаю, что переговоры по Украине должны вестись между Россией и С Ш А без участия других стран Запада. Ни с каким Лондоном и Брюсселем разговаривать ни о чем. Руководство Е С, например, давно уже не имеет права говорить от лица многих своих членов, таких как Венгрия, Словакия, Австрия, Румыния и некоторых других европейских стран, заинтересованных в стабильности в Европе и занимающих взвешенную позицию в отношении России.
Логіка, звісно, кульгає на обидві. Російська пропаганда постійно згодовує наративи про те, що Москва протистоїть колективному Заходу і НАТО, а після перемоги Трампа вирішили розділити ворогів на мухи і котлети. І, в принципі, виникає ще одне логічне запитання. Для чого якісь переговори, якщо язиком Патрушев уже встиг знищити Україну до кінця року? А якщо двосторонні перемовини і плануватимуться, то точно не на території США. Там розруха, за версією Лаврова.
Мы, то, что мы видим, То, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско. У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
На фото вулиці Вашингтона, Лос-Анджелеса та Сан-Франциско. Загниваючий Запад. Хоча, стоп, почекайте, це російські пенсіонери шукають делікатеси на задньому дворі п'ятірочки. І, до речі, якщо головний дипломатичний кінь Росії залякував пересічного росіянина американською антисанітарією, то Сергій Наришкін і його служба зовнішньої розвідки віднайшли причини, чому лаптіногим за краще не відвідувати стареньку Європу.
Здоровому в духовном и физическом отношении человеку на самом деле неприятно, а порой даже страшно приезжать в Европу. Такое количество разного рода извращений там расплодилось.
Але Л Г Б Т-загрози не відлякують росіян, незважаючи на санкції, засилля європейської розпусти і рекордні показники відмов у шенгенських візах, кількість поїздок тих самих росіян до Європи минулоріч зросла на сім відсотків. Найпопулярнішими напрямками виявилися Франція та Італія. На Апенніни припало тринадцять відсотків від усіх поїздок. Також серед лідерів Іспанія, Німеччина та Кіпр. Ну, схоже, ідея з туристичним імпортозаміщенням основних сателітів Москви Іраном та Північною Кореєю не спрацювала. Хоча пухкий Кім не покидає спроб, що російські кістки грілися на його курортах. Днями разом із донькою проінспектував Вонсан Кальма. За оцінками, один з найдорожчих пляжних комплексів на планеті планують відкрити у червні дві тисячі двадцять п'ятого. Вонсан начебто зможе прийняти одночасно до ста тисяч відпочивальників. Щоправда, є один малесенький нюанс. Поруч знаходиться ракетний полігон. Ну, але відверто, а русським не звикати. В окупованому Криму апробацію вже проходили неподалік пляжу в Учкуївці, коли відпрацювало російське П П О. А внутрішні курорти росіянам не до вподоби не лише через загрози прильотів Б П Л А. На федеральних смітниках почали виливати правду. Генерал Апахмєл, себто Андрій Гурульов, щиро зізнався, що за межами Москви не усе так райдужно.
Очень хочется, чтобы это получилось. Причем мы когда говорим об удаленности, из той же Пензы есть железная дорога, самолеты летают и асфальт. На М пять, хоть и дорога смерти, но тем не менее федеральная трасса. Вот сегодня там более-менее, почему там замерзло все. У нас называется зимний асфальт. Сейчас он слезет в марте месяце, уверенно, после солнца. И по этим колдобинам кого ты куда довезешь. Аппендицит вырезать надо шесть часов, ехать до Краснокаменска по, по буеракам. Хирурга нет пятнадцать лет. И вот в этих моментах, вот кажется, мелочи.
Не, не мелочи.
А из этих мелочей собирается вот основное. Вот оно, это государство.
А санитарная авиация есть?
Есть. Ну, летать на шестьсот километров два часа, два часа туда, два часа обратно. Давайте посчитаем грубо, два миллиона, да? два миллиона.
Вот я к чему?
Два раза.
Дешевле построить больницу.
Вот и я про то же. За эти бабки проще построить больницу и врачей, врачам про зарплату платить. Вот если только уж считать по экономике, по экономику-то. Я, может быть, немножко так эмоционально, но Это, к сожалению, не только в Забайкалье. Эта проблема, она вот именно глобальная.
І зауважте, що в студії Гурульова ніхто не перебивав, не зупиняв, а Соловйов уважно кивав макітрою. Дійшли навіть до того, що зізналися, СВО впливає на кількість населення в руській глубинці.
И сегодня эти проблемы, наверное, надо выносить, их надо решать. Почему? Потому что сегодня вот приезжаешь в село, село примерно там, ну, триста пятьдесят — четыреста человек. Сколько на СВО? пятьдесят — пятьдесят пять человек. Ну, представьте, вот процент, да? Ну, это серьезно. Крайне серьезно. Причем они умудряются еще держать скотину. Там пятое, десятое. Говорю, хорошо, муж уехал, там четверо детей. Как скотину держишь? Ну, ничего. Иван помогает, деньги присылает, я сено закупаю, что-то успеваю. Ну, представляешь, какую деревню, да? У нас там никакого там газа, ничего нету, это как бы дрова, уголь, там все это, все остальное. И люди, вы знаете, живут, и народ очень добрый. Ну, добрый народ, они говорят, ну да, у нас есть проблемы, да, нам приходится в Читу ездить, но это наша родина, мы там живем нормально. Вот, когда беседуешь, собираешь вот, сходы, сходы собираешь. Это прям общаться приятно. Ну, наверное, надо вот там, где это получается, наоборот, дать больше, больше, чтобы эта жизнь как-то превращалась, да, ну, более современная, наверное.
Усе це сказане і озвучене часом не підпадає під статтю про дискримінацію російської армії чи влади, яка тягне за собою п'ятнадцять років позбавлення волі. До слова, щодо Міноборони Р Ф. Там передумали нагороджувати штурмовиків за прикладом Вермахту. Принаймні з офіційного журналу відомства зникла стаття з такою пропозицією. Зараз на її місці сторінку не знайдено. Нагадаю, що в матеріалі йшлося про гостру необхідність запровадити спеціальні відзнаки для штурмовиків з досвіду Збройних сил нацистської Німеччини. А на думку авторів цієї статті, у Вермахті питання із нагородами було дуже добре продумано.
Бойцы вермахта с гордостью носили его, поскольку награда была наглядным свидетельством мужества и отваги награжденного, говорится в статье.
І наостанок про екокатастрофу, яка вразила наше українське Чорне море після того, як кілька російських суден вилили туди мазут. Нагадаю, що загалом у Чорне море із затонулих танкерів «Волгонафти» витекло близько двох і чотирьох тисяч тонн мазуту. А з врятованих на Кубані пернатих вижило лише сімнадцять відсотків. Станом на тринадцяте січня волонтери прийняли більше тисячі птахів. З них вижило лише сто сімдесят п'ять, сто шістдесят у стабільному стані та п'ятнадцять на стаціонарі під пильним наглядом медиків. І паралельно в російському сегменті завірусилося відео із врятованим від мазуту лебедем, якого обіймає волонтерка в Анапі. Розчулена дівчина не змогла стримати сліз.
Всех бакланов. Так, надо готовить ему этот самый катетер. Мы его прокапаем, сейчас чуть-чуть, чуть-чуть сполоснем.
И потом сварим пельмени.
Відверто щемливе відео, але унікальний народець. Самі спровокували трагедію, потім героїчно з нею борються, а згодом отримують за це медальки на груди. Проглядаються чіткі аналогії із триденною російською спецоперацією. Це був Юра Гаврищак, Вісті, і традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України.